Фінансова грамотність – це те, що має прививатись змалечку, але, на жаль, така культура впровадилась зовсім нещодавно і далеко не у всіх. Важливо з розумом керувати своїми коштами, якщо не хочеться жити в постійних боргах. Міський територіальний центр, розуміючи потребу своїх підопічних в таких уроках, знайшов крутого спеціаліста та домовився про цикл занять.
Тема сьогоднішньої зустрічі – це фінансове шахрайство. Воно різне буває у нас. Телефон, банки. Це наша перша зустріч, їх буде чотири зустрічі.
За статистикою, саме довірливі пенсіонери найчастіше стають жертвами різних шахрайств. Тому було вирішено розпочати саме з цієї теми. Воєнний стан додав стареньким клопоту, адже звідусіль можна побачити волонтерські збори. Та як перевірити їх надійність?
Если вы четко уверены, что это вы лично знаете этого человека, только в этом случае вы э, можете донатить. Сейчас очень много э, и в соцсетях, и в интернете распространено, да, там скиньте денег там, там на то, на то, ну то есть очень много. Только я вас просто, ну вот убедительно прошу.
Безліч практичних порад, які стануть в пригоді підопічним, прозвучали лише за одне заняття, а далі ще цікавіше. Наша знімальна група рада спостерігати, як територіальний центр під керівництвом Любові Капустіної розвивається, запрошує нових фахівців та співпрацює з різними організаціями задля добробуту своїх відвідувачів. Щиро рекомендуємо вам завітати туди та на власні очі побачити весь масштаб проробленої роботи. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.